Все, милі друзі, цей хлопчик був дуже святий і чистий. Це я вам вирішила, милі друзі, його виставити сьогодні, про нього розказати. Його звуть Сільвіо Ді Сегна. Народився 1 липня 1967 року, а помер 24 вересня 1979 році. Цей хлопчик був, милі друзі, дуже чистий, святий і благословенний. Зараз я вам за нього багато що розкажу. Так. Саме про це згадується насамперед тоді, коли заходить мова про містечко Монкальєрі у клініці цього міста. 1967 року в дворянській родині народився маленький хлопчик, який у своїй хворобі теж знайшов честь Божу та творив добро для ближнього і прагнув зробити свій внесок у навернення та виправлення людей для Господа. Це був Сільвіо Ді Сегна. Батько Сільвіо був. Взагалі родина походила з Венеції, саме місцевості, де народився майбутній Папа Пій. Батьки хрестили хлопчика та назвали його Сільвіо. Покровителем, чиє ім'я тепер хлопчика став єпископ, який в 500 році жив в Швейцарії. Другий син, який дещо молодший від Сільвіо, називали Карло на честь великого святого єпископа Карла Борромео. От вибору хлопчики народилися щасливій та багатій на любові сім'ї. Не дивлячись на свій досить юний вік, хлопчик ріс інтелігентною та розумною дитиною. Одного разу на столі забракло вина. Не промовлячи жодного слова, трирічний хлопчик мовчки спустився у підвал, щоб звідси принести пляшку вина для батьків. Та, на щастя, йдучи по сходах з підвалу величезну пляшку біля самого Сільвіо, він зачепив і впав та розбив бутель. Вино лилося по східцях, а разом з ним текли сльози по щоках хлопчика. Я тільки хотів зробити татові приємно. І іншим разом, коли мама почувалася не зовсім добре, Сільвіо тоді приблизно 4 чи 5 років, він із переляку за мамине здоров'я зателефонував на фабрику, де працював його батько. Коли з ним почав розмовляти службовець фабрики, малий ні на мить не розгубився і попросив переказати його татові, що йому слід швидко повернутися додому. З усього, що можна зробити висновок, що цей хлопчик був чуйною, розумною, люблячою та щирою дитиною своїх батьків.
Як виникла дружба та приязнь з Ісусом. Віруючі та побожні батьки хлопчика почали дуже рано розповідати йому про правдиву історію про Ісуса, Сина Божого, який був справжнім товаришем усіх дітей та дорослих людей, та про його матір Діву Марію. Вони навчили і показали йому приклад щирої ранкової та вечірньої молитви. Хлопчик ставав на коліна біля свого ліжечка і промовляв перші слова дитячої молитви. З великою увагою сприйняв правду про те, що Ісус на хресті помер через свою глибоку та щиру любов до нас, людей, про те, що Він воскрес, стоїть поряд нами і своєю матір'ю Марією, любов якою Він ділиться з нами, про те, що Він присутній у святому причасті. Після всього свята хлопчина прокидався кожного ранку з величезною потребою приймати Господа у своє серце. Щонайменше кожної неділі відвідував традиційне недільне святе богослужіння та приносив всі можливі жертви як знак пошани й щирої віри у Спасителя. Сільвіо готувався з кожним днем ставати все більш кращим через святу сповідь та пристрасне намагання перебороти себе. Саме це поклало початок тій внутрішній довірі та величній любові його взаєморозуміння з Ісусом. Хлопчик <clears throat> переконливо стверджував: Ісус є таким добрим, я теж хочу стати таким добрим, як Він. Я хочу стати схожим у всьому на нього. Я так радію, що я живу. У Сільвіо був гарячий і пристрасний темперамент. У школі він був дуже жвавим, навіть більш за всіх інших разом узятих дітей, виділявся серед товаришів своєю старанністю та здібностями. Хлопчик дуже легко знаходив спільну мову і швидке порозуміння з іншими школярами. Він приваблював дітей у домі, постійно вирували дикунські ігри. Він бігав по будинку подвір'ї разом із своїм молодшим братиком, возив його на велосипеді, разом з татом по лісі змагався напередки з собакою. Сільвіо був надзвичайно вихованим, від нього ніколи не чули поганого слова чи слова образи. Він просто викидав їх із свого серця. Син слухався батьків та виконував кожне їхнє доручення, готовий був просити пробачення за те, що накоїв у своєму серці, носив бажання стати вчителем, аби навчити та виховувати маленьких дітей. На Різдво 1977 року мама подарувала йому друкарську машинку. З захопленням і вдячністю надрукував листівку. «Я дякую тобі, мамо, що ти подарувала мені життя. Я так радію, що живу на цьому світі».
Ісусе, я страждаю, як і ти. У п'ятому класі, в 78-му році Сільвіо почав відчувати сильний біль у своїй лівій нозі. Лікарі, які оглянули його в шпитальці Монкалії, змушені були сказати батькам та саме хлопчику, що все рік кісток. Надія на спасіння дуже мала, а 7 квітня стало останнім днем навчання хлопчика у школі. Сільвіо з самого початку зрозумів серйозність ситуації, в якій опинився. Він не намагався жодної миті, а дивився широко заплющеними очима на Спасителя, який страждав на хресті, і відчував поклик стати на шлях, який прийшов сам Ісус Христос. Звертався до Бога, аби він йому дарував сили для його майбутнього випробування. 21 травня 1778 року Сільвіо відчув у собі бажання та прагнення стати апостолом Спасителя. На той час хлопчик сидів у піску і не ходив, але ця думка не покидала його. 4 червня він просив своїх родичів: «Скажіть Донові Лікті, що він повинен принести мені додому святе причастя. Отець мені потрібен кожного дня». Чуйний священник виконував бажання хлопчика і приносив йому щодня святе причастя, яким дитина черпала свою силу. Сільвіо багато молився, часто сповідався, щоб Ісус приходив у його серце і щоб воно було чистим та гарним. Коли священик у паломницькому подорож до Люрду, перед тим він завітав до хлопчика і запитав, що передати від нього. Сільвіо попросив: «Будь ласка, передайте Ісусу моє бажання берегти моїх батьків та дати їм сили витривалості у житті. Нехай ніхто з родини не матиме такого випробування, як я. Нехай більше ніхто із них не вразить ця недуга, і якщо це можливо, нехай вона мене лікує». Сільвіо ніколи надто не турбувався про себе, коли його щось боліло. Найважливіше для нього був добробут ближнього, саме цим він був таким близьким до Спасителя. Шлях на Голгофу. Хвороба вирувала, але Сільвіо не розгублювався та молився. «Отче, я страждаю так, як ти. Коли ти ніс свій хрест, я лежу на своєму ліжку. Ти терпів біль, я хочу з'єднатися своїм стражданням і твоїм болем. Будь ласка, будь поряд». Одного дня Сільвіо казав мамі: «Матусю, я готовий іти на Голгофу, і так відбудеться розп'яття. Це ще недовго, але ти маєш підготуватися до нього». Коли матір хотіла вночі залишитися ним, хлопець сказав: «Мамо, цього не потрібно. Будь ласка, йди відпочинь, бо ти теж змучилася. Я буду молитися наодинці. Ісус хоче, аби я багато молився і страждав».
Усі ночі проводив на молитві. У нього була книжечка, в якій пояснювалося все про таку молитву. Поряд стояв віднічник, про якого він молився за всіх. Я хочу виправити все. З метою виздоровлення хлопчик у червні 78 року по січень 79-го сім разів підлягав особливому виду виліков у паризькій клініці. Першого дня він зустрів тата з заплаканими очима. Можна тільки собі уявити, як важко було 11-річному хлопчику переносити біль лікарні на самоті, та ще й не розуміючи ні слова, ні з того, що говорилося довкола. Та згодом хлопчик познайомився зі своїм сусідом і дізнався, що той юнак із Туніка, і йому стало трішки легше. Але інший пацієнт у палаті Сільвіо постійно брутально лаявся. Це дуже вражало хлопчика, біль не вщухав, а постійна лайка не сприяли спокою, отож він увесь час плакав. Не міг зрозуміти, чому ця особа так лається, але згодом прийняв рішення молитися за навернення цього грішника і сприйняти очищення його душі, і все виправити в ім'я Господа. Хлопчик взяв свою і так почав молитися. Наступного ранку заплаканий хлопчина поділився з татом у цій лікарні в Парижі. Я буду молитися за пробачення цього грішника, але я не можу все це виправити. Вдома я мушу продовжити почати справу. Це був біль, який він відчував не тілом, а душею. Сільвіо не міг витерпіти та пережити ту думку, що хтось може так ображати Спасителя Ісуса. Коли я вам ще розкажу за нього, також Сільвіо вже готувався до цього. <clears throat> Щоденне причастя, сидяче і щастя та щиро молитися. Після смерті я хочу стати відомим у всьому світі. Я хочу, аби мене всі любили. Це не було вираження гордості чи пихи. Сільвіо прагнув, щоб люди зрозуміли, що він робить це заради них. І він так само, як Марія та Спаситель, дарував свою любов ближньому. І Ісус сказав у Євангелії про жінку, що з любов'ю до нього вилила йому та голову миру, не тільки буде проповідуватись це Євангеліє по всьому світі, оповідатися і про те, що вона зробила їй на спомин.
Коли своїм ближнім сказав: "Тато, молися більше, щоб Ісус допоміг нам. Води Карло, тато, молися більше, води, щоб Ісус допоміг нам, води Карло до церкви, нехай він частіше приймає святе причастя. Мамо, коли я помру, хочу почути похованим поруч: не залишай мене там недовго самого, бо я потребую вашої любові. Коли наближається мить смерті, думайте про мене, бо я теж страждаю". Зранку 24 вересня 1079 року Сільвіо прийняв тайну єлеопомазання, де відбулося тричі. Востаннє запричастивши перед смертю, хлопець благодійно вимовив: "Амінь". Я тільки чув ім'я Спасителя словами любові до Ісуса, скінчив своє життя ввечері о 21 годині 20 хвилин, хоча йому було лише 12 років, та його подорож любові залишилася аж позаду. На похоронах Сільвіо прийшло багато людей та близько 40 священиків. Його духовний батько отець Вінченцо Пао записав: "Я дуже здивувався, тому що скільки священиків прийшло на похорон і особисто знали Сільвіо. Зараз я зрозумію, чому я вважаю Сільвіо справжнім мучеником". Його заклик до праведного життя поширювався по цілому світі. І по цілому світі. Все я, милі друзі, вам розказала за цього хлопчика Сільвіо. Зараз я розкажу вам у другій частині про його життя, як він жив, який він був і як він любив людей, цей хлопчик Сільвіо. Це я лише про нього прочитала, а зараз друга частина буде знову за нього. Слава Богу за все, що я прочитала вам.